Їх родина народилася у важкі повоєнні роки, Вони тихо та скромно отружилися. А нещодавно відсвяткували своє залізне весілля. Володимир та Віра Шандуренки герої нашої програми. На їх долю припало багато випробувань: голод, бідність, жахи війни. Проте, пройшовши всі ці труднощі, вони залишилися людьми з великої літери, створили велику і головне дружню сім'ю. Володимир народився і виріс в селі Остапівка Новодеського району Миколаївської області. Коли йому виповнилося 16, його рідне село було окуповане гітлерівськими загарбниками. Хлопці разом із його однолітками одразу забрали на примусові роботи до Миколаєва на будівництво мосту. Як згадує Володимир Михайлович, умови праці та проживання були надзвичайно важкими. Нари. голые, даже соломы не было. Вот. И с горбеля мы сами построили. Вот. И через полтора месяца два начали разбегаться. И я в том числе и убежал. Вот. И убежала и со мной еще с нашего села Надя Добролежа была и Маруся Тараненко. И Володя Гулак. Вот мы четвером и все четырех убежали. Вот. А потом через Недели две по, дома были, вечером мы на улице собрались, как молодежь. Там я на балалайке играл, понимаешь? Начали мы там веселиться, вдруг машина едет, а мы Кировоградский шлях, вот, который с Николая на Кировоград идет, угу. он мимо нашей деревни проходит. И с этого э, шляхом машина вечером вдруг поворачивается со светлой деревню. Ну, я думаю, раз в деревне это немцы, комендантский час, значит, надо разбегаться. И все мы разбежались. Но я не побежал домой, я чуть как чувствовал, а побежал в огород и спрятался. А машина приехала, я смотрю, по свету до старости подъехала. Потом там немножко постояла, а старости приехали. Это Маруся Тараненко жила против моего дома. Подъехали к этому двору. Потом смотрю, шум какой-то у меня во дворе. От, потім посії донаді, а потім до Володії голака. Взагалі, Володя і я спрятались, а тих двох дівчинок забрали. Цих дівчат, його односельчанок та ще восьмох утікачів привезли до Миколаєва та розстріляли. А потім в газеті було надруковане оголошення: всі, хто на повернеться протягом трьох днів, чекає така ж участь. Хлопець продовжував переховуватись. Та незабаром до села знову прийшов гітлерівський наказ надати робітників. Так Володимир вдруге був відправлений на примусові роботи. Їх знову привезли до Миколаєва, зібрали всіх на території тодішнього спиртзаводу. На території цього двора там зараз висотне здання поставили, а тоді була пустота, там комісія. І комісували і. На вагони, жел... железнодорожні, там же рядом ті... тілячі вагони і повезли нас. Вот. Ну, доїхали до Новополтавки, туди було ще легко. Нас не, не, спри... не закрили в вагонах, а ми відкриті вагони були і ми їхали ми до Новополтавки, доїхали, там вагон остановився заправитися водою і вуглем туди були такі палози. От, поки він там стояв, а на піроні народ тут, і я з товаришем, з сусідом вийшли, с... в місті з людьми стали і поїзд ушли, ми залишилися. Таким чином, перший раз я легко збіжав у гони Германії. Це було друге рятування. Декілька місяців переховувався в сусідньому селі. Здавалося, що небезпека минула, та знову на село прийшла рознарядка надати працівників. Староста прийшов до отца. вот, у мене був э, старший брат і и, и младший брат. І вот, почему-то говорит, твой, що вовка вже стріляний, жук, вже знає как, давай його знову. І знову мене записали в этот список, знову привезли сюди в співзавод, знову та же петрушка комісія, знову на вагони, і вагони вже на... закрили на замок, поставили вагони параші. И нас повезли на Германии. И вот э, первый же вечер нам в вагон кто-то передал пилочку, одну по металлу, а одну по дереву. Вот. И мы, конечно, сообразили и начали в полу дырку делать. И вот где только останавливался поезд, мы через эту дырку вот, ночью успе по два, там по три человека убегали. И вот второй вон побежал, Таким образом я убежал и второй раз. 12 березня 1944 року рідна Остапівка була звільнена від німецьких загарбників. А вже наступного дня, 13 березня, Володимира призвали до лав армії. І вже незабаром при форсуванні Дністра хлопець отримав своє перше бойове хрещення. Дністр, ріка швидка, а в цей було половодіє наводнення. і Дністр – правий берег, високий берег. а левый плавни такие, и все эти плавни были водой залиты. И вот нам пришлось по пояс, по этим плавням километра три, наверное, шли, а, а, дальше уже там лодки форсировали тот берег и оккупировали плацдарм вдоль берега. Немец сверху, а мы внизу. И вот можете себе представить, март месяц, конец месяца, холод, вода там щось не наливає. І ми окопались там і на нас все то висохло там же ні, ні костра не ні розжечь нігде ніче и ніхто не заболел ніхто ні разу не чихнул даже страх я так думаю там в тих окопах провоювали 4 місяці. аж 20 августа був Такой сильный, 4 часа утра 20 августа, такой был сильный арт-подготовка, и самолеты, и, и пушки со всех калибров по передним линиям э, немцев. Э, настолько была мощная артподготовка, э, когда мы пошли, то уже мало даже сопротивления было. Вот. И вот после этого освободили мы Молдавию, в Румынию, в Румынии уже... Я отримав ранення, госп... три місця госпіталя. Перемогу Володимир зустрів у своєму рідному селі. Пропрацювавши деякий час в Остапівці, вирішив податися до обласного центру. Без копійки в кармані. без копейки в кармані. Пішов на Новополтавку там 30 кілометрів пішком. На попутному вагоні приїхав Миколаїв. На робочому на поїзді. Приехал, у меня тут дядя жил в Николаеве. Я приехал к нему, он меня, слава богу, принял. Надо было прописаться, он с трудом прописал меня. И э, по, по, тетя посоветовала мне значит, пойти в училище У нее там было э, протеже. И таким образом я в училище Леваневском. Проработал, э, так сказать. на Надовжності технік смотритель здані у місті. Спочатку закінчив курси інженерів при чорноморському суднобудівному заводі, потім суднобудівний технікум і весь час працював на ЧСЗ, віддавши рідному підприємству більше 40 років життя. Саме в Миколаєві Володимир і познайомився з вірою, як зізнається, з першого погляду, був вражений її красою та скромністю. Їх взаємна любов та повага викликає безмежне захоплення і є дійсно прикладом для сімейних пар. Це глибоке почуття допомагало подружжю долати всі негаразди та труднощі, про які вони тепер згадують з посмішкою. Коли ми поженілися, вечір тут провели, там я якісь средства дав. Вот. И думаю, завтрашний день надо с чем-то будет жить. У меня 25 рублей я спрятал за загаси. Угу. И вот утром, значит, после вечера мы пришли домой, значит, переночевали, она пошла на работу. Я пошел. Думаю, чем же сегодня жену надо еще одной кормить. Я на эти 25 рублей пошел на рынок, купил значит, все, что надо на борщ, на второе еще арбуз купил. Принес домой, думаю, она пройдет с работы, потому что надо с чего-то начинать. А в доме шаром пока ничего нет. Она с работы пришла, я спрашиваю, ты борщ умеешь варить? Она говорит, умею, я говорю, ну я все купил. Она потом говорила, жаль, что я, зачем я сказала, что я умею. Я говорю, если не умеешь, я научу тебя. Да, говорит, я научу. И вот с этого мы начали жить, с этих 25 рублей. Вера Ивановна завжди была надежным тылом для своего человека, завжди поддерживала его. То нужно просто любить друг друга, и доверять уважать, другу. доверять и не стремиться так вот, как говорится, как вот деньги... Тряпки і покупати і все таке. А старатися дружно розприділяти. Віра Іванівна додає, що зараз найбільше мріють про мир в нашій країні, щоб у їх дітей, онуків та двох правнучок було світле майбутнє. Майбутнє, за яке не шкодував свого життя, за яке боровся їх дідусь Володимир Михайлович Шандоренко.